У мурашниках з пластиковими вікнами люди борються за життя. Поміж кулями і зовнішніми війнами у кожного є ще й власна, своя. Поміж викраденням та втечею, коли закони моралі стерті, люди творять жахливі речі, коли питання життя і смерті. А ми далі в своїх мурашниках шукаємо причину прокидатися. Хтось витягає з загашника останні сили, щоб не здаватися. Хтось мотивується боротьбою до кінця, до останньої живої душі. Хтось рятується цілодобовою мольбою, коли хапають нефізичні корчі. Хтось кожен день в собі подавлює крик, бо його неправильно можуть почути. Суспільство скаже, що ти єретик, інквізиція вимагатиме покути. Ой, ми ж не в середньовіччі. Хоча закони одні і ті ж. Якщо не віриш у те, що і більшість, тебе скасують, бо це типу крінж. Людство вийшло вперед в технологіях, у будівництві ракет і об'єктів, але курва, яка ж іронія, не в емоційному інтелекті. Ненавиджу час, в якому живемо. Не певна, що колись було краще, не певна, чи майбутнє порадує ще, але вдавати, що все прекрасно. Кажуть, що кораблі іноді тонуть не від тої води, що зовні, а та, що всередині тягне в безодню, коли трюми водою повні. Ну а що залишається? Боротися в мурашниках за власну свідомість, берегти трюми свої від води. Все ж причини сумувати доволі вагомі, бо риба гниє з голови.